За металевими віконницями та в спеціально облаштованих укриттях з початку жовтня дитсадки Франківська запрацювали у звичному режимі і готові приймати дітей незалежно від того, працюють їхні батьки чи ні. Уперше від початку повномасштабного вторгнення свої двері для малечі відчинив і Дзвіночок. У цьому Д Н З підвального приміщення немає. Тож поки готуються зводити сховище на території, про безпеку вихованців та персоналу подбали за ізраїльським прикладом. Вікна кількох кімнат закрили сталевими віконницями.
Важкі вони, пройшли випробування, але в закритті, схід, наприклад, якщо погода на вулиці не дозволяє, щоб йти з вулиці бігти, там сніг, мороз, вони легко закриваються зсередини. Так облаштована роздягальня групи «Ромашка», де можна помістити двадцять вісім дітей. І так облаштований методичний кабінет для персоналу, для дошкільників групи. Тут у нас група «Метелик», це старша група, і дітей середньої групи, які можна помістити сюди. Всього разом у нас облаштовано є на вісімдесят п'ять осіб наше якраз сьогоднішнє укриття.
Зсередини укриття майже нічим не відрізняється від звичних для дітей роздягалень, хіба що лавок та стільців більше, а ще скрізь вода та решта необхідних речей. Зайти сюди можна як з вулиці, так і з кімнат. Загалом у цьому дитсадку чотири групи, а це понад сотня вихованців. Улітку менше половини із них відвідували черговий дитсадок. Лише ті, у кого були довідки із місця роботи обох батьків. Нині ж нарешті повернутися у рідні стіни мають можливість усі.
Батьки тішаться. Ну, мені не так справа в дітях, в батьках тішаться, як діти. Я сьогодні прийшла в групу, і у нас є такий хлопчик, він каже, ми вдома, Надія Миколаївна. Це дуже багато значить, коли діти розуміють, що вони вже вдома. Їм там було добре, їх там ніхто, і група вишенька, і група, ніхто ніде не ображав, ніхто нікого, я кажу, не узурпував з вихователів. Але вдома є вдома. Їм тут тепло, їм зручно. Діти легко це сприймають, тому що не треба йти в підвал, можна пройтися по коридору і бути вже в укритті.
У мерії запевняють, місць у дитсадках тепер вистачить усім. Мовляв, упродовж вересня провели низку робіт, щоб укриття у дошкільних закладах відповідали вимогам надзвичайників та могли вмістити максимум дітей. Відтак сьогодні завершити ремонт сховищ залишилося лише у двох Д Н З. Решта вже працюють.
За вересень місяць ми збільшували укриття, десь робили додаткові виходи, десь вкладали блоки, і тоді це приміщення можна було б використовувати як укриття і вести в ньому там освітній виховний процес. Станом на понеділок, на третє жовтня, всі садочки працюють в звичайному режимі, і всі садочки наразі дадуть повідомлення батькам з проханням приводити всіх дітей до навчальних закладів.
Загалом до садків у перший день повноцінної роботи прийшли шістдесят відсотків усіх дошкільнят. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.